Друзі, вітаю! Завдання на заперечні речення і роблю вам тут деякі підказочки, щоб вам було легше. Ставте відео на паузу, робіть і потім розберемо, як це треба було зробити, щоб ви могли себе перевірити. Так, друзі, перевіряємо, як же треба було зробити ці заперечні речення. Я не хочу їхати в Чехію. Ми маємо тут два дієслова – хотіти і їхати. Відповідно, ми їх розносимо на друге і останнє місце. Не ставимо максимально в кінець. Максимально в кінець це означає передостаннє місце, тому що останнє займає дієслово. Я про це казав. І виходить, я хочу в Чехію не їхати. Вона не має домашніх тварин. Якщо в нас є іменник, то ми заперечуємо іменник, а не дієслово. І виходить, вона має не домашніх тварин. Для іменників в нас є заперечення kein, keine. Kein – чоловічий середній рід, keine – жіноча множина. І в акузативі після дієслова haben, мати кого, є keine Haustiere. Вона має не домашніх тварин. Він мене не знає. Тут маємо звичайне одне дієслово, одне заперечення, дієслово ставимо на друге місце, заперечення максимально в кінець. І виходить, він знає мене не. Мене, кого від форми я в акузативі кого мене. У нас є табличка, по якій ми можемо подивитись займенники. В червні ми ніколи не їдемо у відпустку. Ми маємо тут два заперечення – ніколи не. В таких випадках в німецькій мові одне з заперечень треба забрати. І забираємо ми частинку не. І виходить, ми ніколи їдемо у відпустку. В німецькому реченні лишається тільки одне заперечення. Im Juni fahren wir nie in den Urlaub. У нас є одне дієслово, у нас воно стоїть на другому місці. Займенник, тобто підмет, стоїть у нас не на першому, а на третьому, оскільки на першому в нас є обставина в червні. Нагадую вам, що всі місяці є чоловічого роду, і питання коли в дативі буде in dem. Воно об'єднується в im, і завжди буде в якомусь місяці im Juni, im Juli, im September і так далі. І in den Urlaub. Urlaub чоловічого роду. Ми їдемо куди? В відпустку. Це акузатив. Der Urlaub міняється на den Urlaub. Виходить in den Urlaub. Нікого немає вдома. Нікого немає. Тут знов таки є фактично два заперечення, нікого і немає. Але в німецькій мові ми змушені зробити ніхто є вдома. І тут дієслово haben мати, фактично ми його міняємо логічно на дієслово sein. Ніхто є вдома. Niemand ist zu Hause.